Я це питати не буду. Як ви думаєте, 15 сантиметрів для кліренсу це нормально чи ні?
Думаю, так.
15 нормально.
Нормально, да.
Да.
Мало.
Мало? А скільки потрібно, щоб було?
Мінімум 18-20. Для наших доріг це 15 сантиметрів, це і дуже мало.
Я думаю, що це взагалі нормально, але ну, не знаю, для мене це нормально.
Так.
15 для кліренсу.
Ну так.
Для наших доріг нормально.
Нормально?
Да.
А тут скільки десь?
20.
20. Ага.
А 15 сантиметрів це десь отак.
У мене є лінійка.
Ага, все супер.
От 15.
Ні, це мало.
Мало, а скільки треба, щоб було?
Так. Я люблю вище, десь може 23 нехай буде.
Ні, мало.
20 чи ні? Мало, а скільки треба?
20.
20. А у вас 20 в машині?
Да, навіть більше.
Що це у вас Кашкай?
Да.
Круто. Дякую.
Ще Ауді є з маленьким кліренсом.
Що я? І там не дуже.
Там не дуже. Черкаємо все.
Чого всі дивляться на часи, коли кажуть, що спішать?